Коли треба продавати нерухомість, в яку ви проінвестували гроші? Саме головне питання, тому що багато людей дуже довго тримають цю нерухомість і не розуміють, що вони втрачають гроші. Починаємо з самого початку, точніше ні, почнемо з середини. Середина – це готова квартира, вона під здачу, на неї вже є орендар, заключений договір, і ми починаємо. Вартість такої квартири десь орієнтовно 100 тисяч доларів. Це однокімнатна, більше 45 квадратів, вона вже з ремонтом, це вже готова квартира. Це не говорить про те, що вам треба інвестувати 100 тисяч доларів. Це середина нашої історії. Як ми в цю історію прийдемо? І як ми будемо після неї рухатись? Я вам зараз покажу, коли треба продавати, і покажу вам дві точки можливостей, коли ви дійсно можете самостійно заробити в нерухомість. Точніше, ваші дії прямо впливають на те, скільки ви заробите. Все інше – це далі йде стандарт, в якому ви вже залежите від зовнішніх факторів, на які ви ніяк не можете повпливати. Починаємо. Що таке квартира 100 тисяч доларів? Що було до цього? А до цього у вас була квартира під час здачі в експлуатацію, яка коштувала десь орієнтовно, ну, я так скажу, 60 тисяч доларів. І так, отут у нас це десь за півроку до цього, отут була здача, оце у нас точка 0. За півроку до цього, тобто тут я пишу 0,5, півроку. Вартість цієї квартири десь приблизно ось до середини, то я зайве намалював, це 60 тисяч доларів. Так, оце прибираємо, воно тут зайве. Це квартира якраз, це її пікова ціна після здачі в експлуатацію. Але до цього моменту, ще за півроку, її ціна була 50 тисяч. Тобто десь приблизно, коли там недороблений фасад, недороблений благоустрій, квартира так собі виглядає, за оці півроку іде найбільший ріст. І ви потім побачите, я потім, коли буду рахувати відсотки, ви зрозумієте. І так, ще за півроку до цього, отут, 0,5 року, квартира коштує десь приблизно, я беру приблизно, але це я на прикладі реальної квартири, вам чесно кажу, є реальна така квартира в одному з наших комплексів. Це 50 тисяч доларів її ціна. І тут ще 2 роки, приблизно в цю точку ми приходимо. Ось тут десь квартира коштувала, і тут є два варіанти. Я пишу спочатку варіант 40 тисяч доларів. Це ми говоримо про об'єкти розкручених компаній, які ну, не хочуть продавати дешево, не хочуть заохочувати клієнта в великих обсягах купувати квартири, про них нічого не відомо, про них все відомо, про ці компанії, і вони, в принципі, свій бренд додатково продають. Тому тут квартира коштує 40 тисяч доларів. Тобто перед здачею за півроку 50, а тут вона 40. І тут є ще така ж сама історія 30 тисяч доларів. Це є невідома компанія, яка теж може вам зробити квартиру в 100 тисяч доларів. Але ризик у вас набагато більший, тому що невідомо, це невідома компанія, чи добудує, чи не добудує, чи затягне, чи взагалі там буде така якісна будова, яка потім може з ремонту коштувати 100 тисяч доларів. Тому ми тут залишимо десь посередині. Вартість цієї квартири буде приблизно, ну, давайте напишемо 45 тисяч. Насправді вона трошки буде ближче сюди, але нам для розрахунку, для розуміння загального цього достатньо, тому що тут вже не сильно будуть відсотки відрізнятися. Йдемо далі. Як квартира стала... Давайте трошечки підправлю, бо тут дуже некрасиво вийшло. Так. Як квартира з 60 пригнула на 100? Ви зробили в ній ремонт. Ремонт приблизно в такій квартирі більше 45 квадратів буде коштувати орієнтовно 30 тисяч доларів. Беремо так, щоб повністю під ключ, щоб в квартиру можна було заїхати. Виходить, що оцю вартість вам треба доплатити. Тобто ваша інвестиція на початку була 40 тисяч доларів або 30, ми потім до цього повернемось. А тут ваша додаткова інвестиція ще 30 тисяч доларів. Я її позначу червоним кольором як та інвестиція, яка додаткова. Отак от. 30 тисяч доларів орієнтовно. І тут так само це у нас вхід. Або так, або так. В залежності від того, що ви придумаєте. Я буду періодично підправляти, тому що червоний чомусь щезає колір. Не дуже якісний маркер. І так. Що у нас відбувається далі? А далі у нас відбувається така історія. Потім квартира, після того, через рік, вона коштує приблизно, частіше за все, вона здорожчає десь орієнтовно на 10 тисяч доларів. Що забув сказати? Оренда, давайте напишу тут оренда, орієнтовно 500 доларів. Десь приблизно 200 орендних плат, середньостатистична вартість гарної квартири. Вона може 600 коштувати, але я візьму 500, так, щоб бути більш реалістичним. Тут вона виросте десь приблизно, от за перший рік квартира дорожчають на 10%. Орієнтовно. Кажу чому? Тому що здаються нові черги, додаються ще благоустрій, всі нові спортивні, дитячі майданчики, вони виглядають суперово, воно нове і воно класне враження має на нового покупця, і тому в цей період ще йде додаткове зростання. Тобто тут квартира коштує десь 110 тисяч доларів. Я буду трошки менше вже писати, ви вже на слух зрозумієте.
Ще через рік вона коштуватиме, вона здорожчає ще десь на 5 тисяч доларів, тобто 115 тисяч доларів. І на третій рік вона максимум підніметься ще на 3. Ми зарахуємо це як 118 тисяч доларів. Плюс будемо рахувати, що податків тут не буде, або податки будуть дорівнювати надбавці над 500 доларів, тому чистим заробіток буде в оренді тут ще 6 тисяч, 6 тисяч і 6 тисяч. І так, поїхали, тепер говоримо про цифри, про точки можливості, про цифри. Почнемо з самого кінця. Беремо, що... Промалюємо для початку роки. І так виходить, що ми з вами взяли термін 6 років. Оце у нас рік номер 1, це рік номер 2, оцей рік розбитий на 2 по пів, це 3, це рік 4. Тут взагалі щезло, давайте я, мабуть, зеленим домалюю, так буде краще, щоб вам все видно було. 30 тисяч доларів. 4 це рік, це рік 5 і це рік 6. 6 років. Оце все діло. Малюємо в зворотньому порядку. І так, рахуємо, що на кінець п'ятого року ваша вартість квартири 115 тисяч доларів. Ви заробили 6 тисяч доларів на оренді, ви їх вивели. І плюс 3 тисячі додаткової вартості. Скільки це виходить? Це 9 тисяч доларів до 115, я порахував, десь це приблизно 7,8% річних. Я пишу тут річні. 7,8% між цими роками. Тепер рахуємо в цю сторону. Тут квартира коштувала 110 тисяч. Ви вивели 6 тисяч доларів, плюс квартира здорожчала на 5. Це виходить 11 тисяч доларів до 110 рівно 10%. Це 10% ваш здобуток. Тут між 100 тисяч і 110, 10 тисяч доларів здорожчання квартири, плюс 6 тисяч ви заробили на оренді. Це виходить 16 тисяч доларів від 100 тисяч, це 16%. Тобто тут 16%. Я їх отак в квадрати буду закривати, щоб їх відокремити трішки. Бачите, потихеньку росте в зворотньому напрямку або падає вперед. Тепер розбираємо саму складну частину. Середина, третій рік. Оце третій рік, це тут перша у нас є точка, в якій ми можемо своєю головою додатково заробити. І так, що у нас виходить? До моменту, коли у нас вкладаються оці додаткові 30 тисяч доларів, то ми їх вкладаємо от в цей період, ми їх повинні також порахувати. Тому я беру 60 плюс 30 – 90 тисяч доларів. І оренду нам ще нічого не приносить, і виходить, що квартира здорожчала до 100. Якщо ми її не продаємо, то наш чистий заробіток є 10 тисяч доларів. 10 тисяч доларів до 90 і плюс це півроку, це виходить 18 річних. Так, де б мені тут їх намалювати? Давайте отут намалюю. 18 річних.
Якщо я правильно порахував, ну да, 9 і помножити на 2 – 18. Тепер ось цей період. 10 тисяч доларів здорожчання за десь приблизно півроку. Виходить 10 до 50 – це 10, і помножити на 2 – 20. Тут 20% приблизно річних заробіток. Бачите, заробіток в цю сторону росте. Тепер, от в цьому періоді у вас не буде великого приросту. У вас тут всього 5 тисяч доларів на 45. 5 розділити на 5, 1 дев'ята, це десь в районі там 11%. Плюс-мінус, я так розумію. Десь 11%. Дивіться, воно не рівно, насправді ці відсотки плюс-мінус рівні. 45 до 40 – це 5 тисяч різниці. Це знов 1 восьма, 1 восьма – це 12,5%. Насправді вони плюс-мінус однакові, тому я тут напишу 12% і тут плюс-мінус теж 12%. Я вам казав на початку, що тут 45 тисяч доларів приблизно. І так, що ми бачимо? 12%, 12, потім 20, 18, 16, 10, 7 і 8. Але є нюанс, про який я не казав ось тут на самому початку. Виходить, що якщо ви виберете класний об'єкт від нової компанії, яка ще не має великого бренду, тобто яка там вийшла на ринок і хоче розкрутитися, у вас є інсайт, що вони 100% будуть новою класною компанією, там новим Київміськбудом чи ще кимось. І тому ви чітко знаєте, що там треба купувати. Виходить, що якщо ви купите квартиру за 30 тисяч, то вона здорожчає десь приблизно за рік до 45, приблизно, то це приблизно 50% здобутку. І ясно, що на вкладені 30 у вас одразу виростають всі наступні відсотки. Тепер, які ж у нас є точки, де ми можемо щось змінити? Точка номер один, коли ми обираємо, що купувати. Точка номер два, вона знаходиться десь приблизно отут. Це одна з можливих точок виходу. Тобто можна вийти або тут, або тут. Що у нас відбувається далі? Далі у нас відбувається наступна історія. Ми бачимо, що ми постійно виймаємо десь по 6 тисяч доларів з квартири в оренді, але квартира, яка дорожчає, виходить, що вона збільшує капіталізацію і таким чином розмиває відсоток прибутку від оренди, тому що оренда залишається при плюс-мінус на місці, вона не так сильно зростає, а квартира вже зросла, і ну, квартира більше зростає і потім затухає, переходить в плато. Коли вона переходить в плато, можна так далі малювати, там плюс-мінус, але воно десь залишається в районі 5-4% і потім може вже починати падати. Чому вона може падати?
Ви ніколи не знаєте, як буде розвиватися цей комплекс. Цей комплекс може стати гіршим, цей комплекс може перестати бути модним і все таке інше, про це я казав в минулому відео. Тому точки виходу з об'єкту. Точка номер один, коли ви класно вклалися на початку і ви отут за 30 купили, то вам має сенс як на 50 виходити, так і на 60. Спробувати заробити, ще зробивши ремонт, так, можна, але оці півроку для вас мають більшу вартість. Тому от ви з 30 до 50 ви чисто заробляєте без будь-яких додаткових вкладень. Навіть з 40 до 60 теж нормально, 50% за там приблизно 2,5-3 роки, це теж окей. А ось перехід ось цей, в ньому трохи складніше заробляти, особливо коли у вас маленькі інвестиції. Оця вся історія з шестирічним вкладенням, вона має сенс, коли ви вкладаєте більше, ніж в три об'єкти. Коли ви вкладаєте більше, ніж в три об'єкти, ви їх просто накладаєте на графік, і у вас постійно вивільняються оці 30 тисяч доларів для ремонту, які за півроку ви швидко реалізуєте і можете швидко якийсь об'єкт інший перепродати, а цей запустити в здорожчання до цифри ось цієї, до четвертого року. Тому в більшості я кажу, перший варіант, перша точка виходу через 3 роки, прямо перед здачею чи одразу після здачі, в залежності від там форми купівлі. Варіант номер 2 – четвертий рік. І крайній варіант – це шостий рік. Далі шостого року нема сенсу взагалі тягнути. Після шостого року ви вже втрачаєте. А якщо рахувати те, що вам треба далі інвестувати, про це ми будемо говорити в інших відео, як інвестувати, як накладати ці графіки, як вам правильно це робити, якщо у вас є суми до 100 тисяч доларів, то про це ми поговоримо в наступному відео. Все, до побачення.